Так, в 2007 році при мерії міста Львова був створений відділ громадського партнерства, в якому працюють три працівники, і саме основною задачею цього відділу є сприяння громадянам у реалізації права на безпосередню участь у місцевому самоврядуванні. Тобто вони не чекали ратифікації хартії чи додаткової угоди. Влада сама стала відкритою для громадян і стала їх залучати. В нас не існує проблемів механізму. Вони так, проблеми ці існують, але головна проблема не в цьому полягає. Проблема полягає в тому, в свідомості влади, що вона не готова до діалогу і вона не готова до співпраці з громадянами. І саме ось цей відділ громадського партнерства, який вже більше 7 років існує у Львові, він і налагоджує цей контакт з громадою міста. Звісно, основним його обов'язком це є налагодження та координація співпраці міської влади саме з громадськими організаціями, адже вони показують, які є потреби в населення, і розробка та реалізація спільних проєктів. Тобто це спільна реалізація, тобто не влада є відповідальними чи громада є відповідальними, в них є сумісна відповідальність за прийняття та реалізацію цих рішень. Також це організація та проведення громадських слухань. На міському порталі Львівської ради ви також можете подивитися всі громадські слухання, їх перелік, які проходили з кінця 2006 року. І навіть ті, які ще будуть проводитися, наприклад, в грудні 2014 року. Це вся інформація, вона є відкритою і вона є оприлюдненою. Також цей відділ, він забезпечує інформаційне висвітлення ініціатив та роботи громадських організацій, сприяння реалізації проєктів громадських організацій, спрямовані на розвиток та поширення ідей громадського суспільства, також налагодження співпраці громадських організацій з органами місцевого самоврядування, також сприяння у створенні діяльності громадських колегій. І якщо ми вже говоримо про інший рівень, саме сумісну реалізацію проєктів, то цей відділ був спрямований на дуже важливу реалізацію проєктів саме з громадськими організаціями. Перше, що вони зробили, це створили портал громадських організацій міста Львова. Вони провели опитання серед населення і зрозуміли те, що мешканці міста Львова, вони не мають уявлення про те, які громадські організації діють у місті, до яких можна звернутися також з своїми проблемами та проханнями. Вони створили цей портал, де є перелік всіх організацій, також є інформація, яка потрібна самим цим організаціям про, наприклад, як здійснити реєстрацію.
Також вони розробили разом з громадою проект статуту територіальної громади міста Львова в 2007 році. Не тільки громада брала активну участь в розробці цього статуту, до цього були залучені експерти і також наукова кафедра інституту імені Франка. Тобто громадян не тільки вислуховують, але те, що їхня думка, вона цікавить владу, і влада безпосередньо реалізує наробки громадян та громадських організацій. Також у Львові була проведено Всеукраїнський молодіжний літній інститут громадського лідерства. Тобто влада сама зацікавлена в тому, щоб знаходити молодих лідерів і щоб в подальшому привлікати їх до участі в органах державної влади. Також був проведений форум соціальних інвестицій в 2007 році, де було запрошено 20 як вітчизняних, так і зарубіжних донорських організацій. Вони хотіли спільними зусиллями зробити Львів краще. Тобто вони дали ще механізми співпраці з цими донорськими організаціями. І також, ну, певно, найбільш проєкт, який показує відкритість влади, це перший кар'єрний крок, коли стаж в мерії можуть пройти студенти. Так я скажу, що за 7 років існування цього відділу в Львівській мерії пройшли стажування біля 7 тисяч студентів.